101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», в проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні поговоримо про профспілкові справи із Миколою Колесником, головою Федерації профспілок Вінницької області. Вітаю вас, Микола Павлович.
Доброго дня.
Дякую, що знайшли час, прийшли до нас. І давайте спочатку нагадаємо, так, певно, що зараз є профспілкова організація, так, профспілки на Вінниччині, які це структури, скільки зараз членів профспілки, взагалі, наскільки потужна організація є зараз?
Дякую. Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні Федерація профспілок області вже відсвяткувала 104-ту річницю з дня її створення. Трансформації йшли постійно, були кращі часи, були гірші часи, але збережений профспілковий рух на Вінниччині сьогодні є і достатньо потужний. І сьогодні ми об'єднуємо 29 галузевих профспілок організацій, які присутні в області, входять до складу Федерації профспілок області. Це понад 150 тисяч членів профспілок. Чи багато це, чи мало, ну, тут можна дискутувати, бо якщо взяти радянські часи, то в нас було 900 тисяч членів профспілок.
Угу. Угу. Угу.
Ну, порівняння тут не можна проводити паралель.
Ну, часи змінились, пріоритети змінились.
Так, часи змінилися. Я б запитав, де дівся підшипниковий завод, який мав понад 15 тисяч наших членів профспілок і багато інших.
Так, так. Ламповий і так далі можна перераховувати.
Так. От. Я вам скажу, що профспілковий рух на Вінниччині перебуває в достатньо потужному. Мені імпонує це сказати, що ми знаходимо спільну мову і соціальний діалог з нашими партнерами соціальними, що з організаціями роботодавців, що з органами влади виконавчої. І я вам скажу, ми знаходимо порозуміння і вирішуємо ті питання, які поставлені перед нами.
А які найчисельніші галузеві організації профспілок в області?
Ну, я вам скажу, сьогодні найчисельніші організації галузевих профспілок. Ну, факт, як вам сказати,
Освітні, освітянські?
я розумію, я хотів би порівняти в тому, що не зовсім хотілося б, не вірніше, не зовсім можна порівняти цим, бо в всьому світі найбільш потужні профспілки – це промисловість, це виробнича сфера.
Так.
У нас є сьогодні найпотужнішою профспілкою – це профспілка освітян, яка майже половину складає Федерації профспілок області. От. Потім профспілка працівників охорони здоров'я, бюджетники. Бюджетна сфера збереглась, ну, відповідно, чому держава, це державні, як правило, заклади, державні органи, і вони збереглись. На жаль, втрати маємо в виробничому потенціалі, я маю в виду працівники, членів профспілок виробничої сфери. Звуження в економічному плані мається в виду виробництва.
Угу, угу.
Ну і є дещо ще інше, яке сьогодні впливає на те, що має меншу кількість членів профспілок. Це ті часи, які прийшли сьогодні до нас. Це війна, то коронавірус 2 роки, який мучив і не давав спокійно працювати. Сьогодні воєнний стан, обмеження. От. І я вам скажу, що значна кількість членів профспілок сьогодні, я назвав цифру понад 150 тисяч, точної цифри не назву, бо значна кількість наших профспілчан мобілізовані і сьогодні зі зброєю в руках захищають.
Є втрати.
Ну, все є в нас також, але це я маю в виду стосовно того, що про чисельність, що не за недовіри до профспілки, до організації, це все, а є зовнішні фактори.
Угу. Зовнішні фактори, які впливають.
Але скажу, що жоден мобілізований, який сьогодні несе службу напередку і воює, не написав заяви про вихід з профспілки. Вони є нашими членами профспілок, і ми ними опікуємося.
Угу. А яким чином ви опікуєтесь ними?
Ну, ще в лютому 22-го року, коли тільки відбулось повномасштабне вторгнення Росії до України, президія Федерації профспілок області на своєму засіданні прийняла рішення дещо змінити напрямки прерогативні, основні, на те, що в першу чергу треба всьому суспільству, і в тому числі і профспілкам, об'єднатись максимально і працювати на оборону. Ми своє завдання не міняємо, наш головний компонент – це член профспілки, але сьогодні воюють всі люди працездатного віку, і це потенційні наші члени профспілок або наші члени профспілок. Відповідно, прийнято рішення максимально сконцентрувати свою роботу на підтримку наших членів профспілок, котрі або беруть участь, або на підтримку їхніх сімей. І я скажу, це дає свої плоди. Ми ще в лютому місяці пробудили, я вам скажу слово таке дивне, трохи пробудили минулого року, так.
Угу. Минулого року ще, так?
У нас є створений благодійний фонд під такі ситуації, котрі потребують. Ще колись давно, коли було підтоплення дуже крепке на Закарпатті, ми тоді побачили, що мобілізувати якісь кошти можна тільки виключно тим, що маючи для цього потенціал, так, накопичувати чим.
Попередньо їх накопичуючи, щоб мати якийсь стабілізаційний фонд.
Благодійний фонд профспілковий, він вже діє понад 25 років і надає право. І в лютому місяці ми наклали табу на його використання виключно працювати на оборону, на наших спілчан, вояків, на членів їх сімей.
Угу. Внутрішньо переміщені особи, як опікується федерація?
Оце була перша хвиля, котра навіть, як вам сказати, не мобілізація вплинула, а саме люди, які тікали від війни, то стала проблемою для всієї держави і для Вінниччини теж, бо Вінниччина була як транзитною областю, так і прийняла на поселення і на постійне місце внутрішньо переміщених осіб.
Угу.
І знову ж таки, я вам скажу, переважно значна кількість – це наші спілчани або члени їх сімей, і ми зайнялися тим, що надавали можливо, яку можна підтримку саме для внутрішньопереміщених осіб, чи по поселенню, чи була проблема на початку, ну, поки штаби починали працювати, в тому числі держава, були проблеми з перевезенням внутрішнім, автобусним, пальним.
Посильно.
Ми знову ж таки, вже маючи фонд і звернувшись до спілчан, що сьогодні треба допомогти, підсобити тут, ми назбирали десь буквально за тиждень понад 500 тисяч гривень, і були вони використані, найбільше використані саме на користь, не на користь, а на підтримку внутрішньопереміщених осіб. Це закуплялось пальне, дизельне, там, бензини, масла для приватників, які готові були вести безоплатно, але ну, треба підсобити, допомогти, і треба було пальне. Ми разом спільно з обласною державною адміністрацією вирішили питання закупки і дали можливість цього перевезення. Це в цьому. Потім вже, коли пішло далі, появились поранені, появились втрати. Тут більше лягло навантаження на первинні профспілкові організації, на галузеві, бо кожний трудовий колектив сьогодні, відпроваджаючи мобілізованого на війну, дбає про те, щоб йому допомогти, ну, забезпечити його безпеку і дати можливість захистити як можна краще.
Угу.
І екіпіровка, і одежа, і тепловізори, і прибори нічного бачення, і багато-багато чого, того, що можна було знайти і зробити, і підтримати. Коли понесли втрати, коли появились поранені, тільки в місті Вінниці в кожну лікарню. Саме з цього фонду ми знайшли можливість дати підтримку для наших, для потерпілих, для поранених, для тих, хто проходили реабілітацію. От, в кожну лікарню, там, де були наші вояки потерпілі, підтримували. Це великі кошти, і ми тоді спрацювали дуже добре і хорошо. Але я чому повертаюсь, що складніше стає, бо виснаження йде. І ви знаєте, сьогодні кожен трудовий колектив, який не назве, він вам назве, скаже, що його члени трудового колективу сьогодні захищають батьківщину, воюють. І ви знаєте, і втрати, і поранення, і підтримка сім'ї сьогодні лягло саме на трудові колективи, на наші первинні профспілкові організації, бо там знають достеменно кожного. Ми інформацію не можемо давати і озвучувати цифри, але колектив кожний має це. І він цим опікується. Я вам скажу, що профспілковці не зупиняються ні в чому, а йдуть. Відповідно, виснаження йде, бо сконцентрувати вищі кошти десь на якісь загально Масштабні такі цілі. Ми практикуємо це і робимо. І ось недавно, буквально місяць назад, проаналізувавши, що наповнення йде важко до фонду з профспілкових внесків, ми звернулись до працівників профспілкових органів, обласних організацій, районних, міських, працівників штатних.
Угу. Так.
І всі однозначно погодились на те, що прийняли рішення перерахувати до благодійного фонду одноденний заробіток виключно на ті проблеми, які сьогодні є. Ми підтримуємо зв'язки напряму з нашими формуваннями, котрі пов'язані з Вінницею, от, з областю, і бачимо, які в першу чергу у нас є можливості і які потреби і в тих напрямках, де ми можемо знайти можливість, ми вирішували. І знову я вам скажу, понад 600 тисяч вже тільки цього року на фонді, це тільки централізовано, без профспілкових організацій первинних, обласних, які самотужки роблять питання.
Угу.
А в цілому за 23-й рік понад 20 мільйонів гривень профспілкова спільнота області зуміла мобілізувати по напрямку підтримки членів профспілок, вояків і Збройні сили. І тут знову ж таки наймасовіші організації показали приклад тому. Та ж профспілка освітян близько 3 мільйонів гривень використала на те, щоб безпосередньо там військовим частинам десь допомогти, десь якимось структурам. І, на жаль, прийшлося і на підтримку сімей загиблих, поранених, встановлено якісь кошти.
Сімей загиблих.
Ну, первинна організація, обласна, районна, опікувались цим. Профспілка працівників культури своїх спілчан орієнтувала на те, що не можемо проводити заходи, але благодійні заходи проводяться. І я вам скажу, близько 7 мільйонів гривень зуміли мобілізувати тільки спілчани цієї галузі.
Угу.
І так по кожній, якщо брати перелік, то саме оцей набігає до 20 мільйонів гривень, які вже мобілізовані, підтверджують те, що саме з мобілізованих профспілками.
Угу.
Ми не працюємо, ну, можливо, з тим, що ми самодостатні і маємо свій благодійний фонд з волонтерами, бо сьогодні надміру багато є, ну, яких бажаючих і об'яв, і кошти збір на те інше. Але ми поряд бачимо дуже багато інформації про те, що зловживання і, ну, порушення.
Ну, ви напряму працюєте.
Так, абсолютно напряму, і стараємося безпосередньо з рук в руки, як кажуть.
Вам без посередників. Угу. Микола Колесник, голова Федерації профспілок Вінницької області, у нас в ефірі. Говоримо про профспілкові справи, про роботу профспілок в умовах війни. Яким був для вас 2023?
Ну, в першу чергу він пройшов під знаком надії, що врешті завершиться ця страшна війна, і ми здобудемо перемогу. І Тоді країна стане спокійною, суспільство буде розвиватися нормально, і ми будемо жити нормально. А в цілому дуже непростий, бо сьогодні вся країна переживає надміру складні часи. Вдумайтесь, якщо мобілізували 20-30% з підприємства, з колективу військових працівників, то і втратило дуже багато підприємств і організацій. Багато виїхало, емігрували, втікли від війни. Це теж втрати. Сьогодні кадровий потенціал надміру складний. Сьогодні знайти працівника виробничої професії, зараз статистика не публікується, не висвічується, але попит на фахівців є дуже великим. Особливо в сферах критичної інфраструктури, там, де любими шляхами треба забезпечити життєдіяльність міста, області, всього. Є проблеми кругом, але імпонує те, що профспілки не остаються осторонь. В першу чергу тих, хто приїхав до нас, ховаючись від війни, сприяємо, допомагаємо, знайомимо з колективами, знаходимо, шукаємо можливості підтримати і щоб люди працевлаштовували, щоб працювали на економіку. Бо сьогодні, що фронт на першій лінії, що в тилу, він має бути тотожним, тоді тільки перемога буде.
Головні пріоритети бюджету, ми знову говоримо про гроші вже на наступний рік.
Угу.
І головні пріоритети бюджету Вінницької міської територіальної громади на наступний рік – це безпека та оборона, стійкість та турбота. А головними принципами його формування залишаються прозорість, залученість людей, збалансованість та реалістичність. Відповідно до цього міська рада проводила таку серію інформаційних зустрічей з обговорення проекту основного фінансового документу міста.
Так.
І першими спілкувались з вами. Так, ну, я маю на увазі, ознайомлювали вас з головними пріоритетами бюджету на наступний рік із представниками та лідерами профспілкових організацій громади. Так, Віктор, розкажіть, будь ласка, про цей досвід, про
Угу. Так. Ну, тут досвід, чому я ще й до того є членом виконкому Вінницької міської ради, і бачачи бюджет, і бачу, як він формувався, в яких умовах, які настрої членів виконкому і депутатського корпусу. На першому плані ви подивіться в будь-якому напрямку економіки, і ви побачите, що на першому плані стоїть оборона, стійкість, захист.
оборону.
Ну і не треба забувати життєдіяльність міста. І цей бюджет сформований саме з цих принципів. Бачачи те і разом з тим, бачачи окремі заяви тих окремих людей, що от на оборону все покинути, все туди і неправильно використовується. Відповідно, щоб про це говорити, треба знати. Я звернувся до міського голови і до виконкому, що профком, мабуть, що профактив міста має перший знати. Нам пішли на зустріч, і ми організували таку зустріч. Представники всіх галузей економіки, які входять спілчани до нас з задоволенням і з великим хвилюванням слухали це, бо ж, зрозумієте, якщо десь обмеження якоїсь галузі в чомусь, то треба ж розуміти, що вона хоче жити.
Угу.
Але не було таких, що ні, покинути дороги, покинути тепло, покинути все. І тут підійшли грамотно, що треба знайти золоту середину. І то, що Вінницька міська рада, депутатський корпус міський, я підтверджу це, що сьогодні опікується саме основними головними напрямками – оборона. Що територіальна, що наші, що в цілому держава. А складнощі є. Зовсім недавно, ви знаєте, що Кабінет міністрів і Верховна Рада, в принципі, значно велике джерело надходження до територіальних громад коштів забрало. Це податок на доходи фізичних осіб, військовиків, військових, поліції.
Військових, поліції. Угу.
Ну, знаєте, ні судді не будеш суддям, я на рівні держави не готовий би це сказати, але подивлячись, як використовуються кошти і на що, і скільки надається допомоги, підтримки, то вона вагомою є. Я думаю, що це не зовсім було вірно зроблено.
Ну, територіальні громади теж би успішно використали ці кошти для обороноздатності нашої країни.
Але так, бо люди ж то з міст пішли туди, і повірте, кожен вінничанин сьогодні не буде проти того, щоб підтримати нашого, в тому числі вінничанина, який боронить і дає нам можливість спокійно жити і спокійно працювати. Саме такий. І, бачите, з нашого почину і обговорення пройшло непогано. Я надіюсь на те, що 22-го на сесії міської ради він буде схвалений і буде працювати на оборону і на забезпечення життєдіяльності нашого міста. Воно одне з найкращих на Україні. Я це прямо говорю. У мене були колеги, я вам розкажу так, не зовсім, може, по темі, але мої колеги з других областей, і коли їх представляв Вінниці, говорив, що, ви знаєте, у нас ходить транспорт в частині по графіку і розписано, і це висвітлюється на табло і показується.
Угу.
Вислухали дуже уважно. Але після обіду пішли на зупинки, подивились, приходять, да, Колеснік, таке в Вінниці є таке.
Поки не пішли в місто.
І ми проконтролювали, що ходить майже точно по графіку.
Микола Павлович, у нас хвилина залишається до кінця ефіру, і я хотів би вас запитати, які профспілки мають врахувати моменти після закінчення війни для того, щоб продовжувати працювати, продовжувати захищати права людей, які працюють, тому що ми ж думаємо про закінчення війни, ми думаємо про нашу перемогу і що ми будемо вже працювати в умовах миру.
Абсолютно.
Що потрібно врахувати?
Ну, я вам скажу, що реформується не тільки держава, а суспільство в цілому, а ми не є чимось окремим від суспільства. Коли держава взяла курс на євроінтеграцію і жити в спільноті Євросоюзу, то і ми вже цим зайнялися. На рівні Федерації профспілок України, куди ми входимо, вже започаткована реформа профспілок, щоб зблизити структури, знайти спільну мову. Більше того, ми вже вступили, Федерація профспілок України, в Європейську конфедерацію профспілок. Це загальна Євросоюзу федерація, як в нас в області, то це Євросоюзі така на рівні.
Угу. Так.
Ми ж туди вступили як членська організація, і багато є, я вам скажу, позитивних моментів і в нас, і в них. І ми зараз пробуємо адаптуватися до спільних співпраці.
Дякую вам. Микола Колесник, голова Федерації профспілок Вінницької області, був у нас в ефірі. А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин ми знову зустрінемось в нашій студії. На все добре.
Дякую.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.